Всім привітик! Давайте сьогодні спробуємо відчистити ремінець від мого годинника. Не знаю, чи камера передасть, але насправді він дуже брудний, особливо це можна помітити на кінці ремінця. Розпочну я це очищення з меламінової губки та звичайної води з-під крану. Одразу скажу, що я цей спосіб теж побачила десь на просторах інтернету, і він не є чимось новим. Це не з того розділу «Вау, який класний лайфхак, дякую за пораду, обов'язково спробую, ще про таке не чула». Ні, це не з цієї серії. Але я просто хочу, щоб ви побачили, як це працює на практиці. А от щодо цієї чудо-губки, то вона є незамінним помічником у прибиранні. Вона завжди є у мене в наявності, і я відтираю нею майже все без будь-яких хімічних засобів. Давайте повернемось до мого ремінця. Якщо раніше я завжди відбивала його цією губкою, то цього разу, не знаю, щось пішло не так. У мене склалось таке враження, що ремінець просто як наче вигорів, бо я ніяк не могла його відтерти до такого нового стану, до того кольору, яким він є на кінчику ремінця. Ну і тут ви можете побачити різницю між ремінцем, який я вже очистила, і ремінцем, який ще брудний. Але, як бачите, цей перехід він нікуди не подівся. Тоді я вирішила спробувати інший спосіб. Я його придумала собі сама, але, можливо, таке теж є в інтернеті. Я використала кисневий плямовивідник, розчинила його в гарячій воді і спочатку туди вмокнула один кінець ремінця, тому що, чесно, я не знала, чого мені очікувати. І я не впевнена, що після цього методу у мене взагалі ремінець буде придатний <laughs> до використання. Але побачивши, що все наче ок, занурила туди і другий ремінець. І так вони у мене там плавали хвилин 10-15, після чого я знову взяла меламінову губку і ще трішки їх потерла. І ви знаєте, це трішки допомогло, вони стали ще чистішими, але все ж таки перехід такий легесенький залишився, я думаю, ви помітите на відео. Тому я вирішила спробувати ще й зубну пасту. І от я знову терла-терла ті ремінці, тепер ще й з пастою, і губкою, яка була змочена у відбілювачі. Так, про рукавиці я забула. Іначе вони вже такі нічого, ті ремінці, але все одно я ж бачу цей легесенький перехід, і він мене дратує. І тоді я знайшла у себе засіб для зняття гель-лаку, хоча насправді шукала ацетон. Ну а так як його не було, то використала цей засіб, ще трішки потерла ним, потім меламіновою губкою, і знаєте, я залишилась задоволена результатом. Тому можна зробити висновок, що один з цих методів точно працює. Але якщо ви знаєте якийсь інший спосіб, напишіть, будь ласка, про нього в коментарях, я обов'язково ним скористаюсь.